Слава Ісусу Христу! Дорога Золочівська громада, і не тільки, а мешканці Золочівщини. А в кількох словах хотів би звернутися до всіх небайдужих. Насамперед попросити вашої молитви, підтримки і в наміренні нашому відвідати наших військовослужбовців, ваших дітей. Немає чужих дітей. Це наші діти, які є на сході України, і ми би хотіли попросити підтримки молитовної, можливо, матеріальної, продуктової, фінансової. Можете звертатися до своїх священників для того, щоб ми могли спланувати цю нашу поїздку, привезти хлопцям харчі, посповідати їх, приготувати. 17 числа в 22 годині вечором ми виїжджаємо на Східну Україну в зону АТО до наших підшефних хлопців, які служать із ремонтно-відновлювального батальйону, де ремонтують техніку, танки. І будемо дуже вам вдячні, всім небайдужим до вашої ласкавості, бо кожен несе свій хрест. Допоможіть і тим, які зараз не в домашніх умовах перебувають, щоб також і вони могли з чистим серцем, очищені в молитві і ситі, щасливі, помолитися і подякувати Богові через ваші руки, щоб ми могли їм довести цю любов їхніх батьків, і щоб ви дійсно були щасливі, що хтось вас охороняє, а ми могли прислужитися своєї духовної сторони. Щиро дякуємо всім, хай Бог благословить здоров'ям і благополуччям.